Слава Україні! Дефіцит в енергосистемі України. На Запоріжжі розкрадали гуманітарну допомогу. Тракторист з Нетішина отримав відзнаку президента України. Про це та інше далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Ворог здійснив потужний артилерійський обстріл Чорнобаївки на Херсонщині. Троє загиблих, п'ятеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Більш як шістдесят житлових будинків та господарських споруд пошкоджено. Травмованим надається медична допомога. Поліція документує наслідки чергового воєнного злочину окупантів. Україна стикається з дефіцитом в енергосистемі, оскільки споживання електроенергії зростає. Екстрену допомогу Україні надали Румунія, Словаччина та Польща, а громадян України закликали до економії. В Укренерго вказують, дефіцит є вже другий день. Його зафіксували учора, двадцять другого листопада, через те, що через похолодання збільшилось споживання і спричинило додаткове навантаження на електростанції, що своєю чергою спричинило зупинку та вихід в аварійний ремонт кількох блоків. Українці закликають ощадливо споживати електроенергію протягом доби, не вмикати одночасно потужні електропристрої, вимикати світло в порожніх приміщеннях, перенести прання на нічні години. Розкрадання гуманітарної допомоги в Запоріжжі. На базі одного з підприємств виявлено близько двохсот тонн матеріальних цінностей, які зберігалися там ще з дві тисячі двадцять другого року без відповідних документів. Дуже схоже, що їх хтось хотів приховати, повідомив керівник Запорізької О В А Юрій Малашко. Гуманітарну допомогу вже передали військовим. Наразі всі матеріали щодо факту розкрадання гуманітарки передали до правоохоронних органів. Особи, відповідальні за скоєний злочин, неодмінно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, зазначив керівник О В А. Тракторист з Нетішина отримав відзнаку президента. Микола Ковба – комунальник із сорокарічним стажем роботи. Чоловік працює трактористом на комунальному підприємстві в Нетішині, але цьогоріч у складі бригади з Хмельниччини брав участь у ліквідації наслідків підриву рашистами Каховської ГЕС. Він зі своїм екскаватором-навантажувачем допомагав мешканцям Інгулецького старостинського округу Дарівської територіальної громади Херсонщини, які постраждали від підтоплення. За сумлінну працю, багаторічну працю та зразкове виконання професійних обов'язків тракториста комунального підприємства «Благоустрій» Миколу Ковбу нагороджено відзнакою президента України – медаллю за працю і звитягу.
Патрульні вкотре виявили посвідчення водія з ознаками підробки. Учора на вулиці Героїв Майдану патрульні зупинили автомобіль ВАЗ під керуванням тридцятисемирічного водія за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів патрульні виявили, що посвідчення водія містить ознаки підробки. На місце події охоронці порядку одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить обставини по справі. У музеї на Хмельниччині відкрили резиденцію Святого Миколая. Її облаштували у комунальному закладі культури, а саме Малієвецькому обласному історико-культурному музеї, що знаходиться в Дунаєвецькій громаді. Про це повідомляє Хмельницька обласна рада. Резиденцію Святого Миколая облаштували у каплиці графа Орловського в підвалі стародавнього будинку. Працюватиме резиденція до шостого грудня. Про приїзд варто повідомити завчасно, попередньо зареєструвавшись за телефоном нуль дев'яносто три сімсот п'ять вісімдесят чотири двадцять три. Окрім зустрічі з Святим Миколаєм, для гостей проводитимуть екскурсії залами палацу та майстер-класи, де власноруч виготовлятимуть різдвяні підсвічники. Також відвідувачів пригощатимуть чаєм з солодощами. За бажанням ви зможете придбати різноманітні сувеніри. Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного. Разом до перемоги. У нас все. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.